Всім привіт! Ви на каналі Aroma Soap, і сьогодні ми з вами зробимо мило "Кінь в трояндах". Мені знадобиться ось така пластикова форма, пігменти карамельний, червоний, бірюзовий, жовтий, сухий перламутровий золото та запашка. З минулого відео в мене залишилася коричнева основа, і нею я хочу залити рамку в формі. Бризкаю спиртом і заповнюю за допомогою піпетки. Додаю в основу диоксид титану та червоний пігмент. Один раз бризкаю спиртом та заповнюю троянди. Тепер додаю в основу діоксид титану та трошки золотого пігменту. Бризкаю форму спиртом та заливаю гриву. Додаю до основи діоксид титану, запашку. Бризкаю форму спиртом та заповнюю мордочку коня. Для основного кольору додаю в основу ще трошки діоксиду титану, жовтий та бірюзовий пігменти. А також запашку. Бризкаю форму спиртом та заливаю до кінця.
І ось така гарна конячка в трояндах у нас з вами вийшла. Посилання на цю форму залишу під відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Ну а на цьому все. З вами була Яна. До нових зустрічей. Па-па!